МАРУСЯ ЧУРАЙ. Правда і вигадки про дівчину-легенду. Любовний трикутник, отруєння, захист Хмельницького і колекція бухгалтера. Саме так, дівчина-легенда називають історики і літератори полтавчанку Марусю Чурай, яка фактично створила першу українську жіночу й романтичну лірику. В її житті художні образи тісно переплетені з реальними фактами. Навіть дата її народження не є точною, близько 1625 року, у часи Хмельниччини. Тому кожне нове покоління, читаючи про народну співачку, лише здогадується, що ж правда, а що ні. МАРУСЯ ЧУРАЙ походила з козацького роду. Батько Гордій Чурай був полковим осавулом, запальним та відважним і страчений у Варшаві після битви проти поляків, коли Марусі ледь сповнилось 13 років. Гордія вважали народним героєм, а до вдови та доньки ставилися з великою пошаною. Марусю вважали дуже вродливою. Письменник середини XIX століття Олексій Шкляревський у нарисі так описував дівчину: дрібненька, тобто невелика на зріст, трохи худорлявенька, мініатюрно складена, струнка, як струна, з маленьким, але рельєфно окресленим під тонкою вишитою сорочкою бюстиком, з маленькими ручками і ніженьками, з привітним виразом ласкавого матового кольору засмаглого личка, на якому виступав рум'янець, з карими очима, під густими бровами і довгими віями. Голівку дівчини покривало розкішне, чорне, як смола, волосся, заплетене в густу широку косу до колін. Чарівність дівчини довершував маленький ротик з білими, як перламутр, зубками, закритий, мов червоний мак, рожевими губами. Але при цьому у Марусі було круте, трохи випукле, гладеньке, сухе чоло і трохи дугоподібний, енергійний з горбинкою ніс. МАРУСЯ ЧУРАЙ склала понад 40 пісень. Власне, завдяки цьому вона стала знаною не лише на Полтавщині, а й серед простого українського люду. За переказами, Маруся віршувала і наспівувала просто у розмові, і її рядки вмить підхоплювали інші. Молодь, козаки, селяни, її найвідоміші пісні «Засвистали козаченьки», «Віють вітри, віють буйні», «Сидить голуб на березі», «Зелененький барвіночку», «На городі верба рясна», «Котилися вози з гори», які досі співають в народі.
Марусю нестямно кохав Іван Іскра, син гетьмана Якова Остряниці, а вона сохла за Григорієм Бобренком, сином полкового хорунжого. Навіть потайки з ним заручилася, що у перекладі на наші часи означає «віддалася». 4 роки Маруся чекала його з війни, а після повернення дізналася про його зраду. Начебто під впливом матері Гриць одружився із донькою заможного осавула Галею Вишняківною. Маруся страждала, злягла і хотіла втопитися. Але від самогубства її врятував закоханий Іван Іскра. Однак хлопець зміг запобігти іншому відчаю дівчини. За переказами, незабаром Маруся побачила на вечорницях молоде подружжя і не витримала. Знайшла спосіб закликати Гриця на перемовини. Зварила отруйне зілля собі, щоб накласти руки, якщо він не прийде. Гриць прийшов до Марусі Чурай, ненароком випив зілля і тут же помер. Дівчину засудили до відсічення голови, але від страти її знову врятував закоханий Іван. Він привіз грамоту Богдана Хмельницького про помилування. Документ досі зберігається у матеріалах козацького законодавства 15-17 століть у Центральній науковій бібліотеці Академії наук України. Написано в ньому таке: «В розумі ніхто не губить, кого щиро любить, отже і карати без розуму не доводиться. А тому наказую зарахувати голову полтавського урядника Гордія Чурая, відрубану ворогами нашими, заради чудових пісень, що вона їх складала. Надалі ж без мого наказу смертних вироків не здійснювати. Марусю Чурай з-під варти звільнити. Втім, це не продовжило життя народній співачці. Маруся Чурай померла у 28 років. Справжня причина її смерті так і залишилася таємницею. Одні джерела вказують, що Маруся у в'язниці підхопила сухоти і після звільнення дуже хворіла, що й призвело до смерті. Інші джерела свідчать про кількарічну покуту в монастирі, куди Маруся відправилася після суду, аби замолити свій гріх. Начебто її поховали у Полтаві. Запис про смерть Марусі був у повітових книгах, але всі вони згоріли після пожеж різних часів.
Половина пісень Марусі Чурай дійшла до наших днів завдяки невідомому бухгалтеру на прізвище Селегень. Він записав їх у рукописний альбом ще у 1853 році з припискою, що пісні ці створені Марусею, дочкою бравого полтавського урядника Гордія Чурая. Авторству Чурай приписують також відому пісню «Ой не ходи Грицю та й на вечорниці», саме після трагічної події і вбивства коханого. Любовна історія Марусі Чурай лягла в основу багатьох творів та досліджень. Велику кількість матеріалів про неї зібрав Григорій Квітка-Основ'яненко, але, на жаль, вони загублені разом з архівом письменника. Перший художній твір про співачку написав Григорій Бураковський в середині XIX століття зі слів старого козака з Полтавщини. Через кілька років Володимир Самійленко присвятив їй віршовану драму «Маруся Чураївна». Ольга Кобилянська написала повість «У неділю рано зілля копала». Левко Боровиковський склав свою чарівницю, а Степан Руданський «Розмай», Борис Олійник поему «До тієї Чураївни». Михайло Старицький написав драму «Ой не ходи Грицю та й на вечорниці», Аліна Костенко – історичний роман у віршах, відзначений Шевченківською премією.